Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Мирного вам неба, всього вам хорошого, добра, тепла, світла. Слава Україні, слава нашим захисникам. Подивлюся для вас розклад на таку тему, чи варто вам починати щось нове. Якщо в когось є, назрівається якась ситуація, що вона буде для вас нова, або добре забута стара, <laughs> знаєте, можливо, і таке. І ви не знаєте, ви думаєте, розпочинати чи не розпочинати, робити так чи не робити. Все, що є щось для вас нове. Будемо дивитися з допомогою ось шут нам підскаже. Адже у нас шут – це початок, це нове, це обнулення, це нове, невідоме. Він йде в нове, невідоме, шагає в ту пропасть і не знає, що його там чекає. Значення аркана шут, і тому я його тут поставила. Під таким букетиком сьогодні я нарвала, ось в мене така проста ця бузок. Сирень хотіла сказати, то <laughs> не наше слово, так? Отакий бузок в мене є простий. Він дуже-дуже пахучий. Це самий простий, класика, але він дуже пахучий, дуже гарно пахне на всю хату. І ось нашого шута я поставила під цей бузок. Хай повезе тим, хто загадає щось. Отож, якщо у вас щось є таке, що ви хочете почати, щось розпочати, то думаю, і ви вагаєтеся. Якщо у вас щось таке є, що ви хочете розпочати, але ви вагаєтеся, зараз беремо, просимо підказку вищих сил через карти Таро, хай шут скаже, допоможе, порадить, хай порадить. Так можна навіть розклад так назву, що порада, навіть порада від Таро для вас, на вашу ситуацію, щось, але щось нове. Щось нове, щось нове для вас. Можна навіть старе, як я сказала, я не пожартувала, що добре забути старе. Наприклад, ви стосунки можете загадати. І якщо ви там з кимось посварилися і довго не були в стосунках, і зараз людина проявляє якусь до вас увагу, якісь там наміри до вас проявляється, якось намір має з вами назад спілкуватися, а ви не знаєте, що робити. Чи повертати ті стосунки, чи ні. Може і нова людина бути, теж можете загадувати стосунки. А може бути, що стара, хтось із старих знайомих, там, з ким ви взагалі, можливо, стосунки мали, такі ж під одною крошею жили, посварилися, і людина проявляється, а ви не знаєте, що робити, миритися чи ні. Можете загадувати. Ну, я приклад навела так на стосунки, а ви можете любу ситуацію, на нову роботу хочете, якщо перейти, нове щось починати там для себе, якесь хобі нове, неважливо, творчість якась, переїзд. Загадуйте щось таке, що ви вагаєтеся, щось нове, в чому ви вагаєтеся. Ви хочете зробити щось по-новому, але ви в тому вагаєтеся. Отож, просимо пораду карт Таро, сил через карти Таро на пораду для вас на це нове, на вашу нову ситуацію.
Порада. Варто вам вступати в це нове, робити це нове, чи не варто? Треба вам воно, чи не треба? Ось така підказка ось випала. 5 пентаклів, тобто 5 мечів. Ну, тут це щось така підказка не дуже, а ладно, пізніше згадаю, може, <clears throat> до чого вона. Щось всі карти перевертаються, та що це таке? Дивіться. Всі хочуть лицем сюди, до камери. Всі хочуть карти на вас подивитися. Хтось дійсно дуже цікавиться, дуже-дуже вагається в чомусь новому і дуже хоче знати. І не знає, що робити. Хтось, хто дивиться розклад, дійсно дуже, дуже хоче щось розпочати нове і не знає, що робити. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Нове. Нове починання. Якісь нові для вас починання. Варто чи не варто? Що робити, як бути? Порада від Таро. Обирайте варіант перший, другий, третій. Може так. Може вам так хочеться по кольорах, хтось може любить вибирати. Чи по предметах. Отже, вибирайте, ставте на паузу. Тайм коди, звісно, будуть в описі. Не забувайте, що розклад загальний. Може не зрезонувати, чи частина якась тільки, але майте це на увазі, не забувайте, що це загальний, це онлайн. Це не 100% має бути все програтися. Що ще хотіла сказати, що ви можете загадати всі варіанти, але на іншу ситуацію, розумієте, на іншу якусь справу свою. Тут відносини, тут робота, тут творчість. Ну, наприклад, так я кажу. То, звісно, в цьому розкладі можна. Тут можна загадати всі варіанти, тільки просто на іншу ситуацію. Да, і, як завжди, дякую підписникам, дякую, хто коментує, хто дивиться, хто переглядає, хто активний на каналі. Дуже вам дякую. Гостей каналу прошу підписуйтеся. Так, все, я надіюсь, ви вибрали. Перший варіант, вітаю вас, червоне сердечко, перший варіант. Чи варто вам розпочинати <clears throat> те, що ви задумали, щось своє нове, нову якусь свою подію і тому подібне. Чи варто вам це починати, чи варто вам це робити?
Світ випадає. Новий світ. Да, це дійсно у вас щось буде нове. Ви бачите, я тут поставила цей аркан шут, обнулення, починається все шлях спочатку, а це вже закінчення, це останній шаг, останній крок. Ну, у старших арканах це завершення. Це остання карта старших арканів. Бачите, тут, получається так, цікаво. Дайте подумати. Вам, дивіться, вам треба щось завершити, певне, старе. Бо тут дно, ось у нас таке була смерть, підказка. Вам щось старе треба завершити. Бачите, а чому, можливо, ви чому вагаєтеся, або у вас не завершене щось старе. Ви знаєте, якщо ви загадали стосунки, дуже зрезонує на стосунки, оба старші аркани. Якщо ви загадали стосунки, то дивіться, якщо ви хочете завести нові якісь стосунки, тут по світові, тут вам порада, підказка так, це дають вам добро, але спочатку завершіть старі. Бо старих, якщо ви вже навіть і вийшли, то все одно якісь там у вас може бути, знаєте, що не то, що там стосунки, старі стосунки, що ви ще живете там, так, з тою людиною, з яких стосунків ви вже розлучилися, але у вас, можливо, в думках та людина ще. Може, ви ще, чи ви її ненавидите, чи ви її продовжуєте любити, чи ви задаєтеся питанням, чому так сталося, і не маєте відповіді на ці свої питання. Ну, всяке буває, так, в стосунках, особливо, в відносинах. То <coughs> вам треба це покинути, вам треба це похоронити. Вам не треба сидіти на тій могилі і, як тут ось бачите, яка ця тут балакуча ця карта 78 дверей. Сидить людина на могилі і, дивіться, чекає смерті. Той перевертає цей годинник і чекає, коли вже теж піде до тієї людини. То вам не треба сидіти і чогось чекати відповіді на свої питання. Знаєте, у цього, я забула, як його фамілія, книжка така є психолога, колись я читала. А, Карнегі. У Дейла Карнегі є така, оце так мені так зараз тут пішло взагалі для вас перший варіант, що мертві хоронять хай своїх мертвеців. Розумієте? Тобто те, що ви там думаєте про те старе, не можете те відпустити. Ну, я не знаю, я приклад навела на відносинах, там у вас може якась друга ситуація. Що ви не можете те відпустити, і вас це тримає, що ви не можете піти вже у новий світ. І ви зараз думаєте про те, що у вас в новому світі дуже чекає ось нове життя, так як ця дитина народилася, і вона йде у світ зараз. Ось там двері тут перед нею, вона поки що тільки народилася, і вона ще маленька, але там двері є на карті. Бачите, туди йдуть двері, їй треба йти в той світ, в інший світ. Так і вам, щоб вам піти в це нове, чи варто? Варто, так, вам варто спробувати, вам варто те, що ви задумали, щось нове, чи відносини, чи хобі, чи робота, чи переїзд, неважливо. Звісно, світ це дає вам добро. Карти вам дають підказку так, ідіть, так як цей шут йде, можливо, воно для вас трошки невідоме, тому, може, ви боїтеся. Може, у вас є страхи, бо це для вас щось невідоме. Але вам треба йти в цей світ новий і не боятися, і под нові відпустити старе. Ви тому не можете піти, ось чому ви вагаєтеся? Я ж сказала, бачите, розклад, ключове слово для тих, хто вагається, хто щось уже задумав нове, але вагається. Сумніви якісь є. А у вас ці сумніви вас тримають тому, що ви тримаєтеся за старе. Ви не можете відпустити, похоронити треба то старе, хай мертві хоронять своїх мертвеців. А ви жива людина, ви йдіть у світ, яка народилася. Ви маєте використовувати наповну своє життя, а не то, що, тобто сьогоднішній день, сьогодні живете і живіть теперішнім. Ви не думайте про те, що вже пройшло. Воно вже пройшло, то минуле, все, його не вернеш. Якийсь урок звідти берете з того минулого і все. Для себе в майбутнє берете тільки урок, а не саме минуле. А тут людина сидить і сумує, бачите, це підказочка така, що але ж тут двері відкриті, бачите, на цей цвинтар. Тут двері не закриті. Ця людина може звідти вийти і піти, а не сидіти і не чекати з моря погоди. І дивитися на ці часи. І скорбити за тим, хто вже давно-давним помер. Людина ця ж тут померла вже, їй вже там краще, вона в іншому світі і їй там краще, та той, чия ця могила. А ця ж людина сидить, то жива тут. І чого вона чекає? Ну, бо це можна ще і, якщо в другому сенсі, можна ще цю не як людину трактувати, як сама смерть час відраховує, але під дане питання тут підходить, що це є людина, яка сидить і скорбить на могилі, і скорбить за тим життям, що її зв'язувало з цією людиною, яка вже померла, ти вже не вернеш. Тільки в пам'яті може лишитися те все. Я кажу, можете тільки взяти уроки свого минулого якогось, то, що ви то загадали, щось нове, але у вас така сама ситуація була в минулому, і ви скорбите за нею, ви тільки урок можете взяти. Але ви маєте це відпустити, і ці двері відкриті, і вийти сюди, і вийти сюди, і ви від так як здається, що у ці двері виходите, і виходите тут, у новий світ. Так що, чи варто вам? Звісно, варто. Звісно, варто, тільки порада, забудьте старе, похороніть старе. Бо це старе вас не відпускає, воно вас не відпускає народитися в новому світі. Ви розумієте, воно не дає вам оце нове, що ви задумали в своєму житті, щось нове, воно не може до вас прийти через те, що ви тримаєтеся за це старе.
Якщо у вас така ситуація вам резонує, якщо вам перший варіант таке щось у вас є, якщо у вас дійсно щось таке задумане, що зв'язано з чимось старим, такою точно ідентичною ситуацією, яка вас не відпускає, тому ви не можете це нове здобути, взяти, придбати, бо то, що вас не відпускає це. Значить, це ваш варіант. Значить, ви прийшли вірно, ви попали вірно. І тут світ, звісно, так. Світ є світ. Треба почати, щоб почати щось нове, вам треба щось старе закінчити. Світ, остання карта старших арканів. Вам треба закінчити щось і починати йти у щось нове по цьому шуту, по нульовому. Обнулитися. Вам треба обнулитися. Щоб піти в цей світ, спочатку треба щось закінчити. Така вам порада. Перший варіант. Все, дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Сіре сердечко, вітаю вас, другий варіант. Так, порада для вас. Що вам робити, чи варто вам розпочинати щось нове в своєму житті, те, що ви задумали. 10 мечів. А знаєте, тут може бути другий варіант сіре сердечко. Якщо ви загадали щось про своє здоров'я, що вам, можливо, треба, можливо, поїхати кудись в нове місце підлікувати своє здоров'я, можливо, якісь нові процедури починати приймати, препарати чи якісь процедури робити нові. То, знаєте, то тут так. Якщо стосовно свого здоров'я, то так. Вам не треба чекати, сидіти, чекати. Вам треба попробувати щось, ну, якщо стосовно здоров'я, то вам треба щось спробувати нове. Щоб вам стало легше, щоб ви вилікувалися, вам варто спробувати щось нове. Бо то старе, треба, ну, можливо, старий підхід, старий метод лікування вам не підходить уже. Його вже треба відпустити. Тут смерть, це вже треба трансформуватися, треба щось по-новому робити. Це якщо ви загадали здоров'я. А якщо ви загадали не здоров'я... Цікаво до другий варіант. Тут у вас і смерть випадає, і 10 мечів.
Я вам скажу так, тут чогось мені йде здоров'я і все, другий варіант. Навіть якщо ви загадали не здоров'я, то таке враження, що вам підказка спочатку підлікуйте своє здоров'я. Ви, може, загадали якусь роботу нову. Може, якийсь переїзд, де буде інший клімат. І ви можете то не перенести. Ну, тобто, як не перенести? Ну, вам не буде не підходити, ви можете там захворіти. Може, там ще щось таке, ну, все одно, мені тут іде здоров'я і все, тут хоч це десятка мечів, що це, ну, чогось кінець. Але тут йде мені здоров'я і все, що, дивіться, навіть якщо ви взагалі не загадували нічого стосовно здоров'я, то спочатку чомусь йде, що вам порада, що потурбуйтеся спочатку про своє здоров'я. Розумієте, вам треба спочатку чи підлікуватися, чи продіагностуватися, чи провірити, щось десь вам треба продіагностуватися спочатку, перш ніж розпочати. Я не знаю, навіть якщо ви згадали стосунки, то тут взагалі, ну, до чого тут здоров'я? Може, ви загадали завагітніти, все одно мені йде здоров'я і все, то вам спочатку треба дуже ретельно діагностуватися. Розумієте, чомусь так мені йде здоров'я тут. Здоров'я йде і все по другому варіанті. Якщо ви загадали щось там таке, що воно дійсно в якійсь мірі стосується здоров'я, то це ваш варіант. А якщо ви загадали стосунки, то я навіть не знаю, що вам сказати. Якщо ви загадали стосунки, чи варто починати нові, то вам тут то саме йде, що по першому варіанті. Там так само йшло, що перш ніж почати щось нове, треба закінчити старе. А тут такі 100%. Нам треба тут смерть на дні і тут 10 мечів. Поки ви не закінчите старі, то ви не зможете почати нові. Ну, це якщо стосується стосунків. Всього іншого, хоч переїзду навіть якщо, все одно там треба спочатку пролікуватися. Якщо стосовно, прямо ви загадали здоров'я, то тут відповідь вам спочатку, тут просто вам йде така порада, що спочатку своє здоров'я перевірити. Завагітніти, якщо теж, спочатку добре ретельно перевіртеся. Пройдіть усі, здайте там аналізи, все, що там треба. Якщо ви загадали роботу, то тут поки що ні. Вам поки що нова робота порада, що вам не треба. Вам треба на старій роботі все завершити від А до Я. Все-все-все ви повинні на старій роботі. Якщо ви загадали нову роботу, але ви маєте зараз якусь стару роботу, і там вам якісь є проблеми, там, чи низькооплачуємо, чи ще якісь незручності, і ви хочете нову роботу, ви вже задумаєте про нову роботу. То тут поки що на роботу, тут ні, на роботу треба спочатку завершити все на старій роботі, узлагодити все. Чекайте секундочку.
Вибачайте, собаки так гавкають в мене. Ой, я не вмію відео клеїти, щоб перерватися, мусила відійти. Думаю, чого вони так гавкають. Думала, хтось прийшов, вони так щось. Отож, другий варіант. Ну, я, здається, все розповіла вам. Робота ні, якщо. Що стосовно здоров'я, все перевіритися спочатку ретельно, а потім починати щось нове. Якщо ви загадали здоров'я, спробувати якісь нові апарати, препарати, то так, варто спробувати. Старі вже треба відкинути, вони вже вам не допомагають. Ну і стосунки, якщо, то вам теж треба, перш ніж почати нові стосунки, якщо ви хочете нові стосунки, то треба похоронити старі. Старими треба розпрощатися уже раз і назавжди. Щоб вже вони до вас не поверталися ні в думки, ні в почуття, ні в серце, типу стосунки. Взагалі треба за них забути. Тоді ви зможете почати нові. Інакше ви не зможете просто в нових стосунках бути, поки ви повністю не похороните старі. Тобто, навіть якщо у вас в голові тільки ті стосунки. На діях, може, немає вже ніяких стосунків, може, там ваш партнер чи партнерка давно вже другу сім'ю мають, а ви все думаєте, щось думаєте, там мусолите цю тему, чому, а чого так сталося. Все, це забудьте. І тоді ви зможете почати нові стосунки, якщо ви похороните старі. Якщо ви їх уб'єте окончательно. Ну і що, тут, ну, я, здається, що все сказала. Якщо щось забула, то напишіть в коментарях, якщо щось забула таке, може ви щось таке загадали, що я навіть і не здогадуюся. Що, звісно, я для всіх категорій, здається, постаралася сказати. Бо тут так розділилося, цей варіант розділився. Деякі категорії кажуть так, а на деякі категорії кажуть ні. Не варто, поки що не варто починати. Деякі речі. Ну, так як, знаєте, ви так як десятка мечів, що вона означає, бачите, смерть, трансформація, а десятка мечів – це кінець. І таке враження, що ви, так як то, що якийсь один крок ще не зробили щось зі своїм старим, щоб почати оте нове, що би ви там не задумали, вам ще якийсь один крок треба, один ривок, один крок, один ривок, вийти з того старого. І все тоді почнеться у вас це все нове. І це так, як, знаєте, як тормозить, як тримає вас, тримає оце старе щось, що поки ви цей крок не зробите, ви не зможете зробити то нове.
Тут така ось вам порада. Вам немає навіть прямої поради, робити по-новому чи не робити. А вам тільки для тих категорій, що я вже сказала, то дійсно схоже, що так, а на то дійсно схоже ні. А для всіх інших якось так воно, знаєте, воно якось так як пливе, якось як ситуація якась як розмита, як пливе, що вам треба щось, якийсь один ще крок, один ривок. Це для вас ось дійсно другий варіант порада тут йде. Тут вам не кажуть, варто вам робити щось нове чи не варто. Не кажуть вам не так, не ні. А тільки кажуть вам, що ви ще зробіть, впала моя бумага, зробіть ще оцей ривок, оцей крок, останній крок, який вам треба зробити, зробіть, і тоді це нове, воно як то, що саме до вас прийде. Вам не треба буде його старатися тримати, привернути, здобути. Воно то, що не може до вас піти, не може до вас це нове щось розпочатися у вас не може, тому що там щось заважає, якась, як знаєте, як заноза. Один крок. Як та заноза. Воно тут дійсно ось, <laughs> сказала заноза, тут ось він ці іглоукалування робить, дійсно занози в спину. І вам так, як ці занози, щось одна якась заноза ще мішає, щоб то нове до вас прийшло, воно прийде. Вам просто тут другий варіант дуже-дуже схоже те, що вам просто порада. Вам немає так чи ні. А просто порада, що чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, і десятка це по цифрових картах це остання. І ще ось чуть-чуть. Чуть-чуть, і вам треба вирватися в те нове. Ви вирветеся. Вам ще чуть-чуть треба пережити. Чуть-чуть треба трансформацію до кінця пройти. Ось такий другий варіант. Це другий варіант. Дякуємо за увагу. Якщо щось не зрозуміло, то напишіть в коментарях, бо такий він, знаєте, цей трошки такий варіант більш запутаний трошки. Третій варіант, жовте сердечко, вітаю вас. Чи варто вам розпочинати щось нове? Ну так, да. <laughs> Звісно, да. Тут да, і тільки да, і тут навіть без порад. Якщо перші два варіанти були більш такі, як на пораду, дійсно, а тут навіть без порад. Рицарь кубків, кубки – це наближення. Рицар кубків – це наближення. Людина, яка наближається, подія, яка наближається. Наближайтеся до того свого нового. Любя. З емоціями, з чуттями. Все пропускайте через емоції, через інтуїцію, воно вам підкаже. Кубки – це інтуїція, це емоції, вода – це емоції. Наближайтеся до того нового, що ви задумали. Не думайте про старе. Старе дно, ось у нас підказка, воно вже відійшло, воно вже померло. Все, забудьте, відпустіть. Все. Все, старе для вас не існує. Те, що би ви не задумали, роботу, переїзд, відносини нові. Все, ви наближаєтеся правильно, ви на правильному шляху.
Звісно, так. Вам тут порада так і тільки так. Цей шут вам кличе за собою у нове, незвідане, але цікаве і дуже приємне. Ну, тут дуже схоже, що третій варіант загадали стосунки. То тут тільки так. Вас у нових стосунках чекає рицар кубків. Ви навіть не сумнівайтеся, звісно, починайте ці стосунки. Якщо у вас вже є натяк на нові стосунки, є якась людина, то ще з якою стосунків ще нема, але щось там зав'язується, то, звісно, так, це рицар кубків, це любов. Наближення до любові, наближення до чуттів, до якихось таких приємностей, до романтики. Що ще з рицар кубків? Це романтика. І вода, емоції, ви відчуєте масу емоцій приємних. Звісно, так, третьому варіанту більше <laughs> тут одним словом можна сказати так і все. Чи варто вам починати щось нове? Неважливо, навіть якщо ви загадали і не стосунки, а роботу нову. Звісно, так, ви будете задоволені цією роботою, дуже. У вас буде маса емоцій. Може, у вас не буде багато грошей, я не знаю, бо тут вже зовсім друга тема розкладу, бо тут кубки випали вам, наприклад, якщо ви роботу загадали. Але у вас буде маса емоцій позитивних від тієї нової роботи. А стару підказка тут ось тільки порада може бути по днові. Не сумуйте за старим. Те, що відмерло, те, що відійшло, ви трансформувалися від того, взяли якийсь урок з цього старого, ідіть у нове з любов'ю і з радістю. Рицар кубків, романтика, радість, любов, емоції позитивні. Що би ви не задали? Якщо ви навіть цей переїзд якийсь загадали, поїздку, ви будете дуже задоволені. Чи то ви загадали поїздку, просто переїзд, чи ви подорож якусь загадали. Це буде дуже добре, тим більше, що бачите на коні, це теж може бути подорож, тому що кінь, транспорт, буде приємна, радісна, наповнена радісними емоціями, якщо подорож якась, чи поїздка люба. Робота буде все добре. Стосунки, то мови немає. На стосунки це просто ідеальний варіант, якщо на стосунки. Хобі, якщо якесь, теж творчість, хобі, принесе вам масу задоволення, масу ваших позитивних емоцій ви отримуєте від того, де матимете масу позитивних емоцій від того нового, що ви розпочнете. Сміливо ідіть, не бійтеся, сміливо йдіть, беріться за то нове, що ви задумали, не бійтеся, все буде добре. Все буде у вас тут добре, ви будете задоволені, дуже задоволені. Ось такий третій варіант.
Дякуємо за увагу, третій варіант. Так, а це було дно для всіх, так як я кожному варіанту сказала. А тут уже так, що, бачите, воно просто тут йде трансформація, смерть — це йде трансформація. І до всього того, що тут хто би не загадав, всі варіанти, для вас просто ця підказка, я кожному сказала окремо, тепер скажу всім, що це просто треба вам, тут дійсно, бачите, тема розкладу, чи варто розпочинати щось нове, порада для вас. І тут підказка така гарна на дно, що це трансформація із старого у нове. Треба трансформувати, треба старе забути, треба старе пережити. Так, все. З розкладом все. Все, дякую вам всім за увагу. Всім вам приємних розпочинань ваших, хто що би там не задумав, хто що би не планував. Хай увінчається успіхом всі ваші починання, всі ваші нові, нові справи, проекти, хобі, подорожі, відносини і т.д. і т.п. Всім-всім щиро бажаю успіхів у ваших нових починаннях. Всім дякую за увагу, всіх прошу, пишіть коментарі, пишіть відгуки, як вам що зрезонувало. Не забувайте пальчик вверх, не забувайте написати коментар, і якщо ви не підписані, не забувайте підписатися, тому що ви дивитеся розклад, то щоб був взаємообмін якийсь, то хоча б підпишіться на канал. Все, на все вам добре, мирного вам неба, всього всім хорошого. Слава Україні, слава нашим ЗСУ, слава українському роду. До зустрічі!